Житомир перевірять на дружність. Демократичний альянс жінок перевірить п'ять міст, серед яких також Вінниця, Миколаїв, Львів та Київ в рамках проекту «Місто очима жінок».
Ну що ж зробити? Що ж маєте?
Активістки вивчали досвід Відня та Берліна і помітили, що фактор дружності міста до жінок є одним з головних. Координаторка Житомирського осередку Тетяна Докиль каже, що попри те, що життя у місті дає багато можливостей, воно також сповнене перешкод для жінок.
І щодня вони наштовхуються на безліч проблем, наприклад, такі як темні вулиці, як непрацюючі ліфти чи незручні ліфти, відсутність пандусів і потреба нести дитячі візки в руках, постійні черги в комунальних і державних установах, де немає можливості погодувати чи переповити дитину.
У проєкті можуть брати участь жінки різних професій, родів зайнятості та віку. Усім роздадуть блокноти з критеріями, за якими оцінюватиметься дружність та доступність Житомира.
Проект не буде забирати в неї якийсь зайвий час і вимагати особливих зусиль. Жінки житимуть своїм простим буденним життям, причому при цьому в них буде блокнот, в якому вони просто будуть зазначати плюси і мінуси і будуть дивитися уже на своє життя і на місто тим поглядом і тими очима, на яким вони не дивилися.
По закінченню проекту відбудеться презентація та фотовиставка, де організаторки розкажуть про нагальні проблеми Житомира. За словами Тетяни Докиль, зараз ведуться переговори з міською та обласною радами щодо спільного вирішення питань. Зголошуватися взяти участь можна за контактами, які ви бачите на екрані, до восьмого грудня. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.